В переддень свята Миколая соціальні працівники Ужгородщини вже вдруге організували захід для 150 дітей із малозабезпечених та багатодітних сімей. Пан Арпад завітав на свято разом зі своєю великою родиною. На подарунки від чудотворця діти чекають увесь рік, каже багатодітний батько. До цієї події всі готувалися заздалегідь.
Цей захід ми вперше тут є. У мене є п'ятеро діточок. Вони ще за тиждень готувалися, все, їдемо, дуже класно, там подарунки і ще щось. Ну, я думаю, це було дуже сприялося.
Малечу розважали актори театру «Ляльок Бавка», які презентували присутнім виставу про святого чудотворця. Самі ж діти не лише спостерігали за концертом, дехто зміг проявити себе у конкурсах та іграх. Найкмітливіших та найспритніших нагородили заслуженими подарунками.
Мені дуже сподобалася ця вистава тим, що тут там дуже цікаві ігри, конкурси.
Цьогоріч соціальні працівники організували низку благодійних акцій на підтримку багатодітних та малозабезпечених родин. До Дня Миколая вирішили зібрати іграшки та теплі речі для дітей, які виховуються в таких сім'ях.
Речі і іграшки ми збирали самі від своїх друзів, своїх знайомих, організацій різних благочинних і розносили, думаю, в середньому десь до 50 сімей.
Малечу привітали й представники влади. Управлінці наголосили, що у районі дбають про те, аби кожна дитина мала повноцінну родину.
Ми активно виконуємо програму президента «Кожній родині дитина». Я можу зауважити, що цього року жодна дитина не була, яка втратила батьків, не була віддана в дитячий будинок чи інтернат.
Далі Святий Миколай попрямує до найменших мешканців села Середнє та Великої Доброні. Там на дітей чекатиме святкова ялинка, концертна програма та солодкі подарунки.